Слава Україні, друзі! <clears throat> Сьогодні зібралася сіяти пекінську капусту і вирішила вам про це розповісти, тому що було багато запитань саме про неї, оскільки на той момент це було не актуально, бо час ще не настав сіяти пекінську капусту, а зараз якраз саме такий зручний час. Чому знаходжуся в томатній теплиці? Бо пішов знову дощ, і дощ, можна сказати, золотий, але вже, як кажуть, у свинячий голос. Хожу і балакаю до дощу. Де ж ти був місяць тому, де ти був півтора місяці тому? Все, що мало згоріти, вже згоріло, все, що мало порепати від дощу, вже порепало. Ну, але що нам залишається? Мусимо пристосовуватися. Одразу хочу звернутися до тих, хто витрачає час на моє перевиховання у коментарях. Для тих, хто витрачає час на написання коментарів на кшталт дуже тихо балакаєш, дуже повільно балакаєш, дуже швидко балакаєш, дуже багато балакаєш. Шановні критики, наскільки вам сподобається, якщо у ваш будинок, у вашу домівку прийде чужа людина і буде вказувати на те, що у вас не такі шпалери, що ви щось не так готуєте, що ви неправильно харчуєтеся чи спите на надто м'яких перинах, ну, або щось на зразок того. Що б ви їм відповіли? Ну, а я вам відповім одразу і всім. На коментарі, які вже були, і на ті, які будуть ще попереду такого зразка. Просто проходьте повз. Ті з вас, хто зі мною на каналі давненько, могли помітити, що капусти я вирощую більш-менш багато, ну, як для такого маленького господарства, як у мене. Вирощую різно, за час війни, звичайно, асортимент зменшився, але менше з тим, окрім білоголовкової, вирощую і брокколі, і цвітну капусту, і мізуну час від часу навесні, японську капусту листову, і пакчой іноді вирощую. Одного року буває пакчой, іншого мізуну. Також я вирощую червоноголовкову капусту, на яку часом кажуть синя. Це пізня капуста. А останнім часом я вподобала ще і пізню червоноголовкову капусту такої конічної форми. Випробувала я її чисто з цікавості, мені сподобалося, і оскільки насіння було дуже дешеве і його в пакетику було багато, то я поки продовжую вирощувати капусту конічної форми. Не знаю, чи знаєте ви, Але я куштувала декоративну капусту. Так, декоративна капуста, ось та така гарна, часто висаджують у квітниках. Я не висаджую, бо в мене занадто мало місця, але ось біля школи ми її висаджували, був час. Так от ця декоративна капуста, вона так само їстівна. І у Франції це така промислова овочева культура, бо дуже ем, користується попитом просто для салатів. І ось ця її різноманітність кольорів, вона в салатах просто дуже гарна. Саме декоративна капуста із усіх капуст містить найбільшу кількість селену. Селен дуже гарно впливає на імунітет і рекомендований для людей з проблемами щитовидної залози. Звичайно, треба радитися з лікарем, але дуже часто саме декоративну капусту включають у такі спеціальні дієти. Я часто вирощую різноманітні червоноголовкові капусти, червоного цього синього кольору антоціанового, як і пізню, так і капусту кейл. Я її неодноразово вам показувала. Я не дуже знала, що з нею робити, але з вашими порадами так куштувала її в супі і в рагу. Цього року не висіяла її. Також висіваю червоноголовкову пекінську капусту. Це єдиний гібрид, який в нас продається, це гібрид Ямада. Капуста дуже смачна, ну і, звичайно, цікава ось своїм таким синім антоціановим кольором. Тому можу вам сміливо її рекомендувати. Гібрид дуже зручний у вирощуванні. Але надаю перевагу вирощуванню ось такому літньо-осінньому. Звичайно, і весною вирощувала, але останнім часом весною зараз вирощую салат айсберг. Оцей качанний, і він мені для салатів, ну, в принципі, замінює пекінську капусту. Оскільки весною пекінську капусту складніше трошки виростити, бо можна загаятися з посівом, або, скажімо, може знизитися температура, і тоді результат буде трошки не такий, як очікуєш. Наше з вами життя поділилося на до і після, то асортимент капусти зменшився значно, немає натхнення на це. Але все-таки капусти будь-які, та й взагалі будь-які хрестоцвіті овочі обов'язково повинні бути на нашому столі протягом цілого року, тому що саме споживання хрестоцвітих овочів у достатній кількості відтерміновує, профілактує появу ранніх симптомів хвороби Альцгеймера. Перш за все хочу зупинитися трішки на, власне, самій рослині пекінської капусти. Не треба її плутати із китайською капустою, бо китайською називають капусту пакчой. Це листова капуста, в якій використовують листочки, скажімо, для салатів, для супів, а черешки маринують. Взагалі теж цікава рослина, дуже легко вирощується, вона качана не утворює і тому її можна сміливо сіяти, в принципі, у будь-який час. Пекінська капуста для нашої країни це не дуже традиційна рослина, хоча, звичайно, люди молодшого віку не уявляють собі, як це можна було <laughs> жити в такому світі, де не було пекінської капусти. Але люди мого віку пам'ятають, як вона вперше з'явилася в нас, коли вона з'явилась вперше, бо не було. І яка ціна її була, вона була дуже золота. На сьогоднішній день вона здешевіла і ніби, здається, можна і не сіяти, бо легше, напевно, купити. Проте слід пам'ятати, що пекінська капуста у промислових масштабах вирощується із використанням великої кількості інсектицидів, тому що вона дуже ніжна і вона дуже легко пошкоджується різними шкідниками. Вони на неї нападають, перш за все, тому що дуже смачна вона їм. З іншого боку, коли ми купуємо таку пекінську капусту взимку, то слід пам'ятати, що вона обов'язково перед зберіганням обробляється фунгіцидами. Це входить у технологію, це описано в технологічних картах вирощування пекінської капусти, бо не збережеться вона так довго, щоб її можна було транспортувати аж до нас в магазини взимку. Це нереально. Хоча гібриди на зразок білко мають тривалий термін зберігання десь до шести місяців, але однаково без обробки фунгіцидами такий тривалий час вони не будуть зберігатися у сховищах, навіть при тій температурі, при якій їх зберігають. А зберігають при температурі там один-два градуси всього-навсього. Тому все-таки, якщо є місце і є час, і є натхнення, то краще виростити таку капусту самому. І, як я вже зазначила, найбільш зручно це здійснювати у літньо-осінній період. Чому так? Це в зв'язку з особливістю нашого з вами клімату і особливістю самої рослини. Бо пекінська капуста – це холодостійка рослина короткого дня. Прохолодна погода і короткий день у нас або ранньої весни, або ось у другій половині літа, коли вже ночі в нас прохолодні, а зараз вже ночі шістнадцять-чотирнадцять градусів, і е, пройшов ось цей пік спеки. Далі е, день вкорочується весь час, тобто пекінська капуста буде почувати себе комфортно. Якщо ж вона почуває себе некомфортно, скажімо, як може бути там в кінці травня, на початку червня, коли день довшає і починається спека. В такий період, в таких умовах пекінська капуста, це для неї стресові умови, вона починає цвісти, бо рослини у некомфортних, в стресових умовах намагаються одразу дати потомство. Це, здається, їм загрожує загибелью і намагаються дати потомство. Тобто така пекінська капуста з більшою ймовірністю навесні може зацвісти на початку літа. Знову ж, це не обов'язково, і вдало її можна виростити і навесні. Але, скажімо, якщо ви посієте прямим посівом у ґрунт пекінську капусту і Будуть весни такі, як ось у нас останнім часом були, все буде добре, вона і зійде, і все нормально, але як тільки будуть приморозки, вона не загине, бо витримує у дорослому стані то взагалі низьку температуру, а в стадії розсади навіть і до чотирьох градусів морозу може витримати. Але ось такий стрес викличе раннє ось це таке цвітіння. Тоді в нас буде дуже короткий проміжок для того, щоб зібрати всі ці качани. Власне, ось у цьому і є складність весняного вирощування пекінської капусти. Скажімо, це можна робити в теплиці, і тут теж важливо дотримуватись ось цього балансу між довжиною світлового дня і температурою. Капуста пекінська дуже вибаглива до вологи, як будь-яка капуста, ну і до живлення. Щодо вологи, важливо і не переливати її, тому що це не буде давати кореням дихати. Важливо не пересушувати, тому що вона не буде набирати свою масу і об'єм. Як будь-яка капуста, пекінська капуста дуже любить поживний ґрунт. Якщо він малопоживний, то треба заправити ці лунки перед посівом, якщо насіння прямим посівом ґрунт, або коли висаджуємо розсаду, лунки треба зробити поживними. І дуже важливо, що як і будь-яка інша капуста, пекінська капуста полюбляє слабколужні ґрунти, ну, нейтральний, слабколужний. І важливим елементом живлення для неї є кальцій, тому що якщо буде недостатня кількість кальцію, то різні бактеріози можуть швидше до неї чіплятися, ну і взагалі імунітет її буде трохи слабший.
Саме тому я додаю завжди в посадкову лунку доломітове борошно, а якщо у вас ґрунт слабкокислий або, може, й кислий, то тоді додавайте сміливо попіл, причому не нейтралізований, а, власне, в порошку в первозданному його вигляді.
Власне, ось на ці всі моменти треба звернути увагу. Щодо вибору способу вирощування, чи прямим посівом у ґрунт, чи через розсаду. Фермери вирощують і так, і так. Якщо розраховують на вибагливого покупця, на тих, хто надає перевагу якості і не дуже звертає увагу на ціну, частину капусти вирощують через розсаду. Але собівартість такої капусти виходить, ну, майже вдвічі дорожче, ніж якщо капусту сіяти прямим посівом у ґрунт. При прямому посіві в ґрунт пекінська капуста утворює качани трошки гіршої якості, трошки гіршої товарної якості. Тому Тут уже варто обирати. Крім іншого, якщо ви використовуєте насіння ось таких гібридів, голландських там різних, чи японських, чи корейських, то вартість насіння така, що дозволити собі висівати багато цього насіння з розрахунку, що частина не зійде, частину хтось з'їсть у ґрунті, частина десь далеко глибоко провалиться, я думаю, не варто. Тому я обираю вирощування через розсаду. Це значно більш економічно вигідніше. Ну і, як я вже казала, качани виходять ну, такої кращої товарної якості. Звичайно, я її довго не зберігаю, я її <laughs> ніде не продаю, бо вирощую дуже трошки. Використовую пекінську капусту не тільки і не стільки для салатів, як для приготування кімчі. Колись одного разу спробувавши, я далі по можливості намагаюся все-таки цю страву приготувати. Це, як вам відомо, ферментована пекінська капуста, це блюдо східноазійське, без кімчі вони практично не живуть. Це така традиція в країнах Східної Азії восени готувати величезну кількість кімчі. Навіть ті з вас, хто бував за кордоном чи живе за кордоном, могли бачити, продаються спеціальні холодильники з відділами для кімчі або просто спеціальні холодильники для кімчі, бо люди, які живуть в містах, ну або не мають умов для зберігання кімчі десь у якихось підвалах, то купують спеціальні холодильники для кімчі. Ферментована капуста дуже смачна, є безліч рецептів. Дасть Бог здоров'я, благополуччя, я покажу вам, як роблю це я, при умові, що нічого не завадить виростити капусту, яку я, власне, зараз посію.
Для цього використаю ґрунт, який вже був у вжитку. Тут у мене ріс огірочок Фабіна. Поки я мандрувала по Європах, він припинив своє існування, а ґрунт я використовую повторно і зараз розповім вам, як я це роблю. Субстрат цей дуже збіднений, крім того, він довго перебував на сонці і тому пересох. Звичайно, в ньому мінімальна кількість живих організмів, мікроорганізмів, і тому все це треба додати. Хоч капуста дуже полюбляє пухкий ґрунт, але все ж таки ця ґрунтосуміш втратила вже свою структуру, і для того, щоб надати їй структурованості, я додам трішки бентонітової глини, ну, будь-якої глини, якої у вас є, якщо вам прийдеться теж таке робити. Про бентонітову глину я вже розповідала, і хоч наш регіон дуже багатий на залежи цієї глини, купуємо ми її у вигляді наповнювача для котячого туалету, але він зовсім недорогий. Живу і поживну складову нашої ґрунтосуміші можна додати у вигляді ось такого живого добрива.
Або у вигляді, ось в мене це залишки такого біоактиватора ґрунту. Але біоактиватор ґрунту в мене запланований для інших цілей, скажу потім для яких. Тому буду додавати саме живе добриво. Капуста буде рости у такій ґрунтосуміші десь двадцять-двадцять п'ять днів від сходів, тому їй вистачить цього, а от ґрунтосуміш із біоактиватором я планую застосувати для вирощування імбирю. Колись я вже імбир вирощувала, дуже вдало, це легко вдається і хочу повторити, бо якраз трапився мені імбир з живими бруньками, то й, власне, чому не посадити. А це, так би мовити, новопосаджений. Нове насіння не купувала, як ви знаєте, я намагаюся використовувати насіння повністю, щоб нічого не пропадало. Ось такий гібрид Маноко, гібрид надранній, десь сорок п'ять-п'ятдесят п'ять днів до повного формування качана. Наповнюю ґрунтосумішю ті ж самі чарочки, в яких вирощувала всю розсаду. І ось тепер розбовтую у воді трохи цього живого добрива, воно містить всякі фіксуючі, мобілізуючі бактерії, а також трохи грибів фунгіцидної дії. Проливаю стаканчики. Чому ложкою? Та тому що якась неповоротка, я стала по лійку, полінувалася йти, а з баночки зараз більше розділю. Проливаю до такої міри, щоб повністю промочити ґрунт у чарочках, але щоб небагато його витікло через дренажні отвори. Ось, як бачите, ґрунт промочений повністю. Насіння дражоване, тому буде сходити трохи з затримкою, ну, але мені поспішати немає куди. Далі в центрі кожної чарочки ущільнюю ґрунт, пальцем роблю таке ложе, щоб насінинка не провалювалася, ну і щоб було куди впертися ось тому корінчику, який проросте. Розкладаю насінини і присипаю їх ґрунтом. Ну, глибина загортання насіння десь приблизно із сантиметр. Можна присипати перлітом, вермикулітом, ну, але в мене ґрунтосуміші вистачає. І далі проливаю розчином триходерми, суспензію триходерми. Якась в мене домашня нарощена, там трохи ще є, і додаткового фунгіцидного ефекту хочу надати цій ґрунтосуміші.
Тож повернуся до самого процесу вирощування, так би мовити, до урожайної стратегії. Як я вже зазначала, капуста пекінська дуже чутлива до ось цього балансу температури і довжини світлового дня. На мою думку, висівати раніше двадцятого липня немає ніякого сенсу, ну а до кінця серпня можна висівати. Капуста холодостійка і в дорослому стані вона може витримувати доволі низькі температури. Якогось року я, мені здається, дев'ятнадцятого грудня зрізала капусту, вже сніг якийсь лежав легенький. Ну, а далі про інші фактори, які сприятимуть зав'язуванню качана. Найперше, це ґрунт, у який будемо висаджувати розсаду. Я сподіваюся, що покажу вам це, але е, все-таки проговорю саме сьогодні. Обов'язково треба, щоб ґрунт був поживний. Лунку треба заправити органікою, перш за все, і ця органіка буде і утримувати вологу, ну і давати поживу. Я додаю також комплексне добриво. Комплексне добриво, яке містить азот, фосфор, калій, але намагаюся, щоб не було азоту у амонійній формі. Ну, скажімо, нітрофоска. Там немає амо, амонійної форми азоту немає. Це означає, що там немає тривалого азоту, немає азоту пролонгованої дії. Тому що нітратний азот швидко використовується рослиною, а амонійний, аміачний азот, він пролонгованої дії. Він поки ще окиснеться до нітратів, аж потім споживеться. Оскільки я вирощую надранній гібрид капусти, то азоту в амонійній формі я їй не додаю, тільки у формі нітратній. Це може бути, скажімо, кальцієва селітра, там нітратна форма азоту, це може бути нітрофоска, це може бути будь-яке інше комплексне добриво, яке вам доступне. Якщо ви вносите мінеральне добриво ось так на всю площину ділянки, просто розсипом, то розраховувати треба десь на п'ятдесят грамів комплексного добрива на метр квадратний. А тепер як розрахувати, скільки е, треба покласти добрива в лунку, якщо ви вносите локально. Я вношу саме локально. Тут звернемося до схеми висадки розсади. Для того, щоб капуста дала гарний качан, для того, щоб вона почала зав'язувати качан, її треба висаджувати на широкій відстані. Бо коли їй буде тісно, вона буде гірше зав'язати качан, вона буде більше з таким відкритим качаном. До речі, про відкриті качани зараз скажу. Вона буде з таким відкритим качаном, вона не буде така компактна, вона буде придатна для вживання і для салатів, і для того ж самого кімчину, але оскільки ми хочемо таки отримати качан, то треба відстань між качанами робити не менше тридцяти сантиметрів, а краще навіть схему там тридцять на сорок, ось так.
Нагадую, що я висіваю надранній гібрид, тому тридцять на сорок для нього вистачить. А якщо ж буде гібрид пізній, то і шістдесят на сорок якраз буде достатньо.
Таким чином, на квадратному метрі у нас вийде посадити десь там шість качанів. От і ділимо ось цих п'ятдесят-шістдесят грамів комплексного добрива на шість качанів, це по десять грамів добрива у лунку. Таким чином додаю у лунку, наголошую, в мене ґрунт поживний, чорноземний, але все ж таки я додаю у лунку приблизно десять грамів, це пів столової ложки комплексного добрива у кожну лунку при висадці розсади. Ви ж можете порахувати приблизно, скільки у вас качанів виходить на квадратний метр, і поділити ось цих п'ятдесят-шістдесят грамів на стільки рослин, скільки ви висаджуєте на квадратний метр. Окрім поживності, ґрунт повинен бути повітро- і водопроникним, тобто повинен бути пухким. Будь-яка капуста і краще сходить у пухкому ґрунті, і краще росте у пухкому ґрунті. Ще й для того ми додаємо органіку, щоб забезпечити ось цю пухкість, водо- і повітропроникність. Крім того, можна додати, якщо у вас ґрунти такі суглинкові, такі глеїсті, можна додавати в них будь-які розпушуючі матеріали, пісок найдешевше, ну, якщо там є якийсь перліт, вермикуліт, можна додати. Вони ж забезпечать і утримування вологи, що є дуже важливим для будь-якої капусти і для пекінської в тому числі. Якщо є у вас чим, то мульчувати теж пекінську капусту можна і треба. Це знову ж таки забезпечить ось цю повітря- і водопроникність і захист від пересушування ґрунту, але треба пам'ятати, що пекінську капусту, як і будь-яку іншу, дуже полюбляють слимаки. Тож перейдемо до захисту капусти від шкідників. А шкідники полюбляють капусту пекінську не менше за інші і не менше, ніж ми з вами. Тому одразу, як тільки ви висадите розсаду, або якщо будете висівати прямим посівом, як тільки та розсада зійде, то на неї накинуться всі, хто тільки можливо. Перш за все, хрестоцвіта блішка, і слимаки, і білокрилка, ну, усі, хто є на вашому городі або на сусідському, вони будуть на ваших ось цих молодих сходах чи на цій розсаді. Тому перший варіант, як захистити капусту, це накрити агроволокном. Багато хто в коментарях писав, що вирощує капусту повний цикл від висадки розсади і до збору урожаю під покривом з агроволокна, дуги і агроволокно. Це, звичайно, вихід гарний, якщо вам так зручно, якщо у вас є можливість це здійснити, і якщо вам так зручно, бо мені, наприклад, незручно. Багато рослин я на початкових етапах вирощую під агроволокном, але далі це мені незручно весь час туди заглядати, піднімати, чи підживлювати, чи прополювати. Тому такий спосіб я не використовую для вирощування пекінської капусти, а використовую те, про що я вже вам неодноразово говорила, це зрізані пляшки. шестилітрові пляшки, в яких зрізане дно. Вони в мене багатофункціональні. Навесні я накриваю розсаду звичайної капусти, влітку ось в мене в теплиці полив здійснюється, та і не тільки в теплиці. А пекінську капусту як навесні, так і ось в літньо-осінній період я також вирощую під такими пляшками. І ось тут вони в мене ростуть під пляшками практично до збору врожаю. Були роки, коли вони не поміщалися під цими шестилітровими пляшками, в залежності від того, які були умови і який гібрид я обирала, чи сорт, то бувало таке, що приходилося і знімати пляшки. Але в основному вони росли під пляшками. Це, по-перше, захищає від блішок, від білокрилки. Щодо слимаків треба спостерігати, бо слимаки можуть опинитися е, саме в тому районі, де ви висаджуєте капусту. Вони в ґрунті там можуть знаходитися і потрапити таким чином під пляшку, тому треба бути обережним. Крім того, що такий ковпак з пляшки захищає від шкідників, він ще й сприяє зав'язуванню качана. Бо, можливо, ви неодноразово зустрічали таку рекомендацію, що якщо качан довго не в'яжеться, то треба підняти це листя і, скажімо, зв'язати мотузком чи якоюсь гумкою, чи надягнути ось такий відрізок якогось капронового чулка. Мені зручно використовувати для цього, для цих цілей пляшку, тому що це і захист, і сприяння зав'язуванню качана, і якесь там все-таки притінення і збереження вологи. Сподіваюся, що знайду старі фотографії, щоб вам це показати. Ну, але якщо не знайду, то повірте на слово, що під пляшками це зручно. Знову ж таки, якщо у вас є можливість. Якщо ж немає, то використайте агроволокно або, наприклад, старий тюль, щоб можна було прикрити вашу розсаду, в першу чергу від хрестоцвітої блішки. І ще один момент. Я мульчую різну капусту з питою кавою, великою кількістю кави. У коментарях ви неодноразово запитували, чи кава не закислює ґрунт. І навіть, ну, намагалися доводити своїм власним прикладом те, що кава шкодить деяким рослинам. Я ж з власного досвіду вам вже неодноразово розповідала, що використовую каву у величезних кількостях. Це відра, це десятки відер, і в тому числі мульчую ті рослини, які дуже чутливі до пе аш ґрунту. Так, уже кілька років я мульчую капусту, а капуста дуже не любить кислого ґрунту, вона любить ґрунт слабколужний. Так само, як і перець, але саме ці рослини я найбільше мульчую, по-перше, для захисту від слимаків, бо вони таки трохи гальмують відчувши каву. Не знаю, що їх зупиняє, чи запах кофеїну, чи консистенція, чи ще щось, але все-таки мульчування великою кількістю кави, маленька кількість кави нічого не дає, а от велика кількість кави, мульчування великою кількістю кави гальмує слимаків. Кава, власне, кофеїн відлякує деяких і комах.
Ось ця капуста замульчована величезною кількістю кави, і вже нічим я не ганяю білокрилку, бо її тут просто немає. А ось ця капуста не мульчована нічим, і білокрилка тут є до цієї пори, і капуста виглядає трохи пригніченою. Хоча і розміри її значно менші, ніж звичайної білоголовкової капусти.
Ну, ось, напевно, все, що я вам на даному етапі можу розповісти про пекінську капусту. Можливо, згадаю, що ще, якісь особливості, то покажу це в ході вирощування. Тоді, коли буду висаджувати її, власне, сподіваюся, що до цього дійде.
А ось через дві доби на третю бачимо, дві рослинки вже зійшло, ну і третя прокльовується. Сподіваюся, що зійде її більше, згодом покажу.
Ще важливий момент запобігання стрілкуванню – це вчасний збір урожаю. Тому що якщо я сіяла багато пекінської капусти, я просто не встигала її всю використати, і вона тоді зацвітала. Таке теж, на жаль, буває. Тому і до цього треба відноситися теж серйозно, до швидкості споживання. А з вами я прощаюся. Бажаю вам тихих ночей, спокійних днів, гарних врожаїв в незалежній Україні.